Вітаю! Вже традиційно у цій порі в ефірі програма «Соціальні ініціативи». Краща якість життя, яку вважають ледь не примарною, таки може стати реальністю. Перші кроки у цьому напрямку вже зроблені діючою владною командою. 2 роки активної роботи і сучасні впровадження вже дають позитивні результати. Престижне робоче місце, достойна зарплата і соціальний захист гарантують людям стабільність та впевненість у завтрашньому дні. І влада цю стабільність має забезпечити громадянам, аби вони у пошуках кращого життя не вирушали на заробітки за тисячі кілометрів від рідного дому. На посилення гарантій працевлаштування молодих випускників спрямовані і нові соціальні ініціативи президента України та уряду, серед яких стимулювання роботодавців, які створюють нові робочі місця для працевлаштування випускників навчальних закладів. Таким чином, у роботодавців є можливість отримати фінансову допомогу за надання робочого місця молодим випускникам, поповнити свій трудовий колектив перспективними фахівцями, а у випускників є шанс отримати своє перше робоче місце. Реальне працевлаштування випускників – завдання, яке сьогодні готова вирішувати служба зайнятості. Обрати професію означає пройти шлях освоєння системи знань і практичних навичок, шлях реалізації своїх здібностей, природних нахилів, інших особистих якостей та їх подальшого застосування у роботі. Одна із можливостей визначитись – ярмарки професій, які вже стали традиційними для Ужгорода. Директор міського центру зайнятості Сергій Олексіюк зазначив, що обґрунтований вибір професії передбачає врахування всіх інтересів безробітного, а також потреби в кадрах. А директор обласного центру зайнятості Юрій Фущич наголосив, що подальше місце навчання і пошук першого робочого місця – це чи не основні кроки дорослого життя, і вони мають бути ретельно виважені.
Щоб зорієнтувати наших випускників, закарпатців на ту чи іншу професію, яка сьогодні витребувана ринком праці, і щоб бути на ній успішними. Хочу сказати, що саме сьогодні є цілісна програма для виконання постанови Кабінету міністрів задля того, щоб збільшити рівень зайнятості України і області, зокрема, то позитивна тенденція є.
Якщо вибір професії буде вдалий, то людина відчуватиме себе щасливою, буде отримувати задоволення від своєї роботи та принесе користь суспільству. Головний спеціаліст відділу освіти Ужгородської міськради Наталія Шляхта зауважила, найкраще, якщо майбутній фахівець якомога раніше матиме змогу визначитись із правильним вибором професії.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день всі батьки хотіли би, щоб діти пішли вчитися далі в вищі навчальні заклади. Але не в кожного є такі можливості. І тому, якщо дитина вже із шкільної лавиці знає, ким вона хоче стати, то в дитини є шанс в майбутньому отримати гарну професію.
Управлінці радять шукачам роботи ретельно вивчати ринок праці. Сьогодні існує певний дисонанс між попитом і пропозицією, а ярмарки вакансій дають можливість ознайомитись із потребами роботодавців. Завдяки їхній співпраці з центром зайнятості в області щороку зменшується рівень безробіття.
Сьогодні ми маємо 1200 вакансій, які запропонували роботодавці краю для тих, які шукають роботу. На сьогоднішній день 12 тисяч закарпатців через службу зайнятості шукають роботу. За 10 місяців службі зайнятості прийшлось перенавчити 4,5 тисяч закарпатців на ту професію, яка потрібна, і вони знайшли свою роботу.
Окрім демонстраційної частини, для всіх бажаючих організатори ярмарки провели й тестування, за допомогою якого визначили здібності, нахили та інтереси, надали інформацію про професії і вимоги, що ставляться перед випускником. Головне, щоб професія відповідала і запитам, і можливостям безробітного. Ефективна реалізація соціальних ініціатив глави держави великою мірою залежить і від влади, яка працює на місцях. Як наголосив Віктор Янукович, це спільна відповідальність президента, уряду, органів місцевої влади. Тож за втілення в життя нових соціальних ініціатив персонально відповідатимуть керівники всіх рівнів, у тому числі кожен чиновник на місцях. До слова, відповідальним треба бути і перед самим собою. Так само не варто забувати і про свої права. Про них, до речі, ми згадуємо лише у скрутній ситуації. А спеціалісти кажуть, контроль – один із варіантів вирішення проблеми. Тож як вибороти собі місце під сонцем – наш наступний коментар.
Загально відомо, що інтереси роботодавця і найманого працівника не завжди співпадають. Тому середовище трудових відносин є потенційно конфліктним. З цією метою ця сфера людської діяльності значною мірою урегульована на законодавчому рівні. Україна, як член Міжнародної організації праці, ратифікувала основні конвенції Міжнародної організації праці, що стосуються регулювання трудових відносин. І тепер ці правові норми цих актів є невід'ємною складовою частиною законодавства України.
Я зверну вашу увагу, шановні, на одну конвенцію, конвенцію номер 81 від 1947 року, яка називається «Інспекція праці, промисловості і торгівлі». Відповідно до правових норм цього документу, усі країни-учасники, члени Міжнародної організації праці повинні утворити національні органи державної влади, які будуть здійснювати контроль за додержанням законодавства про працю. З цією метою в Україні у 1996 році постановою Кабінету міністрів утворено інспекцію праці в складі Міністерства праці. На сьогодні в Україні функціонує Державна інспекція України з питань праці, яка утворена указом президента у 2010 році. Службові особи Державної інспекції праці та її територіальних органів здійснюють державний контроль за підприємствами, установами, організаціями усіх форм власності, органами державної влади, органами місцевого самоврядування, фізичними особами-підприємцями за дотримання законодавства про працю в частині дотримання умов колективних договорів, укладання і розірвання трудових угод, нормування праці, оплати праці молоді, жінок, трудової дисципліни. Іншими словами, всі нормативно-правові акти, правові норми, які передбачені Кодексом законів про працю. Інший блок правових відносин, який контролює посадові особи Державної інспекції праці та її територіальні органи, це законодавство про пільги та компенсації, які передбачені для працівників, котрі зайняті на підприємствах, установах з шкідливими умовами праці. Мова йде про список 1 і 2, які працевлаштування яких дає право на отримання пенсії, на вихід на пенсію на пільгових умовах, скорочення робочого дня тижня, підвищену оплату та додаткові відпустки. Звичайно, є, ну, я назву також і що сфера контролю розповсюджується на законодавство про зайнятість в частині прийому і звільнення працівників, праці іноземців та осіб без громадянства, а також фізичних осіб з обмеженими можливостями.
Тут також слід згадати, що посадові особи інспекції праці здійснюють контроль за законодавством про державне соціальне страхування в частині нарахування, виплати пільг, компенсацій, доплат та інших, скажімо, матеріальних заходів державного забезпечення. За підсумками роботи робочих груп, які утворені при районних державних адміністраціях та виконавчих комітетах міських рад, в поточному році виявлено 1928 нелегальних працівників. Тут зауважте, що на території області працюють в цьому напрямку також інші контролюючі органи, які займаються питанням протидії тіньовій зайнятості. Отже, в цілому ця проблема є важливою. Маю також зазначити, шановні колеги, що питання тіньової зайнятості проявляється не тільки в прихованих відносинах. Наприклад, у нас також має розповсюджене таке явище, як робота підприємств з неповною зайнятістю. Мова йде про те, що нібито всі працівники заявляють про необхідність, про бажання працювати з неповним робочим днем. З одного боку, законодавство допускає, що робітник має право за погодженням з роботодавцем працювати на умовах робочого дня. З іншого боку, як засвідчує практика і результат наших перевірок, ця права норма, а мова йде про статтю 56 Кодексу законів про працю, фактично є в певній мірі перекриттям для роботодавців, які формально декларують, що вони працюють на умовах неповної зайнятості, а реально використовують працівників у режимі повного робочого часу.
Щорічно в Україні з'являється 10 тисяч безбатченків. У багатьох випадках сирітству можна було запобігти, якби вчасно звернути увагу на проблеми у родині. Тож основні зусилля сьогодні потрібно спрямовувати на профілактику сирітства, а не на боротьбу з ним. А це і робота з батьками, і з молоддю, та навіть із тим, хто щойно переступив поріг садочка. Наше завдання – виховати з маленьких хлопчиків та дівчаток майбутніх відповідальних батьків. Добре розуміємо, що в силу не тільки суб'єктивних, але й об'єктивних причин нерідко діти після появи на світ залишаються без батьківської опіки. Одні батьки бояться відповідальності, інші – фінансових проблем. Отож, надзвичайно важливим є те, що нові соціальні ініціативи президента передбачають розвиток сімейних форм виховання. Трохи статистики у коментарі начальника служби у справах дітей Закарпатської області Світлани Якимеліної.
Нині нараховується в нашій області 2416 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
В цю категорію входять не тільки сироти, але й діти батьків, яких позбавили батьківських прав. Якщо говорити про сиріт, то їх порядка 750 дітей. Ми зараз говоримо не тільки про опіку, а чи багато закарпатських сімей готові взяти на виховання діток. Тому що в державі є у нас різні форми, коли подружжя бере на виховання. Це і усиновлення, і опіка, і прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Як правило, це беруть ті родичі близькі під опіку. Таких у нас порядка 68% від загальної кількості, де діти перебувають. Якщо говорити про усиновлення, то в цьому році у нас усиновлено 80 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І скажу, що в порівнянні з минулим роком, то за весь минулий рік у нас 84 дитини були усиновлені. Зараз у нас вже за підсумками 10 місяців 80. Звичайно, в цю цифру входять і діти, які усиновлені іноземними громадянами і громадянами України. Але, звичайно, бажаючих, ви знаєте, досить цікава статистика. Якщо розглядати дітей, які підлягають усиновленню, то їх також понад 700. Якщо говорити про подружжя, які готові і бажають, і хочуть усиновити дитину, то їх порядка 40 подружніх пар. З іншого боку, люди часто говорять про чергу, що потрібно стояти, чекати, щоб усиновити дитину. Пов'язано це з тим, що, як правило, подружжя хоче усиновити маленького віку дитину. А статистика показує, що 95% дітей, які підлягають усиновленню, це діти старше 5-річного віку. Досить цікаво, останнім часом змінюється, да, тенденція. Якщо раніше це були подружжя, які не мали дітей і не могли мати дітей, імітували вагітність, да, це от. Зараз досить багато в суспільстві дебатується взагалі тема таємниці усиновлення. І все частіше у нас усиновляють дітей подружжя, які мають власних діток. От, зокрема, у нас у цьому році усиновили троїх дітей подружжя, яке має власних дітей. Усиновили троїх дітей з однієї сім'ї. Тому важко зараз так дуже розмежувати, що тільки усиновляють ті подружжя, які не мають дітей. З іншого боку, у нас вже достатньо прикладів, коли подружжя, яке довгим часом не мало діток, усиновило, і після цього в них народилася одна дитина. Був у нас випадок в минулому році, коли подружжя, яке усиновило дитину, у них родилася двійня. Мені здається, вже пройшов той період, коли державі хотілося, щоб дитина, яка перебуває в інтернатному закладі, щоб її гарно кормили й одягали. Тому що зараз це гарно забезпечується і в всіх державних закладах, це правда. Зараз, звичайно, акцент робиться на тому, щоб справді йшло виховання особистості, щоб людина як дитина, маленька особистість, яку взяли на виховання в сім'ю подружжя, несла дійсно відповідальність за те, щоб ця людина виросла не з споживацькою психологією, що мені всі зобов'язані, тому що я сирота. Дійсно дати цій дитині більше любові, але в той же час виростити в ній не споживацький, а також відповідальну особу.
Попри те, що нова соціальна політика більше спрямована на дорослих українців, модернізація сфери соціального забезпечення може починатись іще з дитячого населення. Освітня галузь нині і досі схожа на радянську модель. Утім, оптимізація, якій не довіряють ні педагоги, ні батьки, неминуча. Попри виправдану боязкість, варто задати собі питання, за що більше вболіваємо – за якісну освіту, хорошу матеріально-технічну базу, кваліфікованих фахівців чи за збереження малочисельних освітніх закладів, які недоукомплектовані учнями, але надміру забезпечені вчителями. Допоки обидві сторони аргументуватимуть, що краще, реформу освіти першими на собі вже відчули першокласники. Нововведення найперше торкнулись уніфікації шкільної програми. Попри запровадження нових дисциплін, учням початкових класів водночас дещо полегшили навчання. Детальніше у відеоматеріалі.
Важливим полегшенням для учнів-початківців вважається нова програма з математики, яку лобіювали саме вчителі практики.
Саме вчителі практики бачили, що дуже важко сприймають діти цей матеріал, додавання, віднімання з переходом через десяток. От. І це враховано. І зараз ця тема принесена до другого класу. Але якщо взагалі говорити про нововведення, то нова програма розрахована на творчого вчителя, який буде навчати творчого учня, творчу особистість. Ще є такий момент, що у нових навчальних планах є зміни в самих предметах. Наприклад, з першого класу введена іноземна мова, яка до сьогодні не вводилася. Тобто є наступність між дошкіллям і початковою школою. Другий такий момент, що введено зараз предмет такий, як природознавство з першого класу по 2 години. Його не було, але ми бачимо, що в освіті взагалі іде пріоритетний напрямок – це природничо-математичні дисципліни. Тому дуже добре, що у новому державному стандарті звернули увагу на такий предмет, як природознавство і математика.
Нові освітні програми за результатами широкого обговорення максимально розвантажені, логічно вибудовані, доступні для педагогічних працівників, учителів початкових класів, методистів та науковців. Самі навчальні плани спрямовані на збереження здоров'я учня та формування у нього ключових обізнаностей – загальнокультурної, громадянської та інформаційно-комунікативної.
З математики всіх перше дуже лякало, що діти в першому класі повинні навчитися рахувати в межах 100. Поки не розібралися, поки все ми детально не розібралися, виявилося, що, можливо, час покаже, що дітям ще буде легше, тому що в межах сотні рахувати, але без переходу через десятки. Саме дітям важко було перехід цей через десяток. Фізкультуру і полегшив предмети, як фізкультура, образотворче мистецтво, Музичне мистецтво вони тепер не будуть оцінюватися, а просто як предмет, який має захоплювати дітей, інтереси, тому що тяжко оцінити дитину, яка має талант від Бога малювати, яка просто вчиться, і деколи оцінка просто вбиває інтерес.
У навчальних планах по-новому також підійшли до оцінювання освоєння знань з фізичної культури. Здоров'я дитини передусім, тож критеріями оцінювання стане варіативна похвала, а основою у фізкультурі не міністерський норматив, а постійний рух дитини.
Така галузь, як фізична культура, зараз її мета, щоб дитина рухалася. Не нормативи, які були заважкі для дітей, здачі нормативів, а щоб дитина перебувала у русі постійно. Ми, наприклад, крім уроків фізкультури, вводимо ще уроки ритміки та хореографії, де дитина теж має можливість рухатися. Одним іще з нововведення, яке, ну, скажімо так, Міністерство освіти прислухалося до думки вчителя, знову звертаю на це увагу, що за новими стандартами не будуть оцінюватися в балах такі предмети, як фізична культура, як образотворче мистецтво, музичне мистецтво. Це дуже добре, тому що кожна дитина має працювати на цих уроках з задоволенням.
Із впровадженням іноземної мови проблем у школах немає. У більшості з них ще раніше з основами англійської дітей знайомили у першому класі, а в цьому році про підручники з англійської і батькам вже не треба турбуватися.
Є хороша новина. Спеціалізовані навчальні заклади з поглибленим вивченням іноземної мови, а в місті Ужгороді це 451 учень, мають змогу займатися за підручником автора Карп'юк. Таке видання ми мали, чесно говорячи, десь у 2000 році. І тільки тепер спеціалізовані навчальні заклади не змушені купляти підручник видання Оксфорду, а можуть, звичайно, користуватися нашим рідним автором.
Щодо перших кроків у основи інформатики, яка буде вводитися із другого класу, не все так просто. Школам, де початківці навчаються в окремих корпусах, доведеться формувати додаткові комп'ютерні класи.
Я думаю, що ми будемо працювати із, скажімо, із залученням різних спонсорських коштів, тому що комп'ютерний клас, два комп'ютерні класи у нас є у корпусі старшої школи. І при можливості ми будемо вести туди дітей на урок інформатики. Тут у початковій школі окремого кабінету інформатики в нас немає. Але ми будемо добиватися того, щоб хоча б один комп'ютер був у класі, для того, щоб діти могли ознайомитися, скажімо, із самим поняттям монітору, з будовою комп'ютера і з основами роботи на комп'ютері.
Комп'ютерна грамотність для школярів Ужгорода також не є новиною. Введення в курс інформатики у навчально-виховному комплексі «Пролісок» з поглибленим вивченням англійської мови проходять вже 12 років. Директор фізик за фахом пані Тетяна добре розуміє вивчення розвитку держави у технічному напрямку.
Ми вирішили у 2000 році, коли мені доручили посаду директора, увести у шкільний варіативний компонент закладу інформатику як один із предметів, який вивчають діти і який дітей буде розвивати. Інформатика – це в першу чергу логіка.
У цьому році всі першокласники під реформовані програми централізовано отримали новенькі підручники і без жодних запізнень.
З громадою треба вести щирий та відвертий діалог. Тільки так можна повернути довіру людей. Лише так населення почуватиме себе комфортно і безпечно. Бережіть себе, побачимось за тиждень.